Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачний і простий літній салат з огірків та помідорів. Поїхали! Очищаємо від шкіри огірки, нарізаємо дрібними шматочками та висипаємо в глибоку миску. Півкільцями нарізаємо помідори та висипаємо до огірків. Нарізаємо червону цибулю і також додаємо до овочів. Беремо пучок петрушки, відрізаємо стебла і подрібнюємо. Додаємо за смаком сіль та перець, одну ложку сметани та все ретельно перемішуємо. Цей рецепт салату є дуже швидким та простим в приготуванні. Він чудово підійде у повсякденному домашньому харчуванні, на дачі або пікніку. Завдяки правильно підібраним інгредієнтам у страві міститься ціле джерело вітамінів, корисних для організму речовин та елементів. Заправляти страву можна сметаною чи будь-якою олією. Однак саме сметана найбільш вдало підкреслить унікальність цього салату. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які літні овочеві салати ви готуєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!